Немає особистого лічильника – плати втридорога. Таку просту істину вже давно завчили у цьому гуртожитку. Місцевий директор тарифи за комунальні послуги виставляє навмання, твердять мешканці. І за жахливі умови проживання доводиться платити шалені кошти.
Директор дочірнього підприємства ВАТ КТП 13062 вимагає нічим не обґрунтовані ніяким законодавством тарифи від 500 гривень, дивлячись, яка, до 6 тисяч гривень.
А на тих, хто не сплачує за космічними тарифами, подає до суду. Вже назбиралось 90 сімей. Їм залишається лише знизувати плечима.
Ну, нема тих умов, щоб ми сплачували такі кошти за те, що він надає такі послуги нам.
Аби не виставляли такі захмарні рахунки, треба встановлювати лічильники. Скільки спожив, за стільки заплатив. Закон зобов'язує усіх постачальників комунальних послуг встановлювати прибори обліку, причому безкоштовно.
Третина будинків з лічильниками. Там нарахування в півтора рази менше в середньому, ніж там, де без лічильників. Але фактичне споживання однакове. Так ці кошти кияни ж платили, розумієте, зайві. А куди ж вони ділися?
Але не всі комунальні підприємства бігають по хатах чи квартирах з пропозиціями «давайте встановимо вам лічильник», бо їм це невигідно. У тій же столиці обіцяють, скоро здолають комунальників-порушників. До початку нового опалювального сезону у КМДА планують встановити лічильники усюди. Та як це їм вдасться за умови нестачі грошей? Риторичне питання.
Загалом необхідно встановити близько 4 тисяч лічильників. Ви сказали про участь міста, так, 50 мільйонів – це близько тисячі лічильників. Це наш внесок міста.
Я считаю, что это вот такое решение через призму политической составляющей, которая граничит с пиаром. Это невозможно установить качественно.
Але як би у тому ж «Київенерго» не розповідали про політичну складову та піар місцевої влади, столичний енергомонополіст з орбіти Ріната Ахметова все ж таки взяв на себе зобов'язання оснастити лічильниками тепла 70% київських будинків. На це вистачить їх власних коштів плюс подарунок від КМДА. Ще для встановлення 30% приладів знадобляться гроші, ймовірно, шукатимуть у потенційних інвесторів. Та експерти запевняють, якщо і наступного сезону ви не хочете переплатити за газ, опалення чи гарячу воду, довбайте самі комунальників, вимагаючи зробити те, що вони мусять за законом. Анастасія Сєєва, Олексій Горбенко. Новини, телеканал «Бізнес».